Давай, давай, ще є сили, є сили. Де навчають мобілізованих до виконання бойових завдань. Без ВП, а потім іде фах. Як проходить бойове злагодження підрозділів і вишкіл фахівців найрізноманітніших військових професій. Чисто відже цішо. Мені показали танка, загорілися оченята і. Дізнайтесь все про підготовку, професіоналізм і реальні тренування воїнів ЗСУ. Стріляємо з всього, що в нас є в бригаді. Для чого? Для перемоги. Тільки для того. Зараз армія. Це не просто момент там де вас забирали в бус і відправили штурмувати посадку. Ні, це так не працює. Ми руйнуємо стереотипи і розвіюємо міфи в спеціальному проєкті Полігон. Взяв зранку став, одівся і пішов військкомат. Що це? Як це, для чого я тут? Що робити. На вихідний рубіж. Ребята, потягуйтесь. Нормально. Одівають, дають офіційне розрішення на відстрів оленей. Як проходить базова військова підготовка в різних навчальних центрах? Підготовка максимально зроблена грамотно. Над нею працювало дуже багато людей, дуже багато вогневої, дуже багато тактики. Дуже багато медицини, ознайомлення з дронами, з РЕП-установками, кібербезпеки, багато всього. Вони мають розуміти, що це працює, і воно може спрацювати в їх голові тільки тоді, коли вони дійсно от, ага, вони почують дійсне примінення. От звісно, ми можемо ну, типо, маємо розуміти, що у кожного база своя. Наголошую: п'ять правил поводження зі зброєю. Завжди присутні, завжди повожу зі зброєю як зарядженою. Нікого не тримаю пауз з спусковому гачку, допоки не збираю стріляти. Контроль пен. ми даємо фундамент їм. Даємо фундамент, даємо декілька різних варіантів. З цього фундаменту вони будують свій дім. Автомат, ціль, зарядив, стрельнув. І ну, Все, все доволі просто. Оглянути. Контрольний спуск, запобігло. Підходимо до мішень, дивимося свої попадання. Сім, вісім. Відмінно. П'ять балів. Молодець. Все, вертаємося. Конструктори дуже добре розповідають. Хлопці всі бойові. І вони ну, то есть проходили через те все і вони знають, що, що є краще. Ліве плече або повна, або не повна перекладка. Ти висовуєшся, бам-бам, ушов, одразу. Плюс все на практиці. Теорії. Ну, є теорії і практика, практика, практика. А важливо, щоб Це ви навчились поп попадати в ціль. І це є ну, основна задача навчити вас попадати в ціль, а не просто роз, ну, розрядити магазин по повітря. Окей? Дякую. Зробіть якісь висновки, подумайте, що неправильно робили, що можливо ну, краще зробити. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди звертаєтесь до інструктора, він вам пояснить. Підійди і скажи, Тіп, я не зрозумів, як це робити. Поясни мені ще раз, покажи ще варіанти. Коли я проходив бузева, такого не було, все було по-скудному, а зараз це. Е... 45 днів, але це 45 днів яскравих. Дійсно дуже цікавих. Висота може бути любою. Працює, ні? Ну, Працю? роділи підготовка інтенсивна, вона працює і ну, всі, хто хочуть, вони візьмуть. Ну, поки що, інструктори не навчилися робити контрол, контролве з голови в голову. От, але подаємо максимальну інформацію. Підготовка. То, вона, слава Богу, зараз більше часу нам дала. Не, не такі стислі терміни, але це краще для того, щоб більше всього освоїти. Якщо ти не звик до навантажень, там буде ще трошечки я думаю, ще складніше. То краще тут буде складно, щоб там було легше. От ти відклоняєшся назад, дивись. Ти відклоняєшся отак. Це неправильно. Подавайся вперед, тому що якщо ти так не подасися, то кожен вистріл тебе буде отклоняти назад. 45 днів це дуже багато. Це, ну, дійсно, типу, там, хто каже, там, блін, дуже мало підготовки. Ну не забувайте, що йде без ВП, а потім йде фах. Потім має бути ще якісь злагодження в бригаді. Якщо ти хочеш, якщо ти маєш хоча б трішечки мотивації, ти візьмеш. Хто такий інструктор у зсу? Курсанти дуже багато ставлять питань стосовно саме бойового досвіду. Це дуже важлива складова 100%. -100%. Без бойового досвіду інструктор він буде гарним викладачем, але не дуже фаховим для курсантів, тому що він не зможе доцільно пояснити і не зможе до чогось так би мовити прив'язатись. Підняли зброю в мішань, зробили прицільний контрольний спуск, зброю поставили на запобіжник, підняли зброю до гори і покинули вогневий рубіж. Зрозуміло? Принцип ясен. Почав свідомо з 19 років. Ну, от, закінчив коледж, е, пішов на службу за контрактом, зустрів, е, так би мовити, повномасштабне вторгнення безпосередньо на самих позиціях і на Ізюмському напрямку отримав поранення. Принципово ну, не хотів кидати службу по причині того, що я думаю, що кожен е чоловік він повинен в найтяжчий час для своєї країни стояти на її захисті і робити все можливе. Чотири військовослужбовця. Та є тут отримав фах інструктора, закінчив його з відзнакою. Після чого як і продовжую по теперішній час постійно нарощую там свою підготовку, читаю дуже багато різних книжок, дуже багато настанов, ну так би мовити, стаю кращим з кожним днем. На протязі цілого року я піднімав свою фізичну форму і зараз я в доволі непоганій так сказать кондиції. І коли я там, наприклад, скажу курсанту, що ти не правий або в тебе зальот. Ти маєш робити, він буде робити, тому що він знає, що якщо він мені задасть питання, а ви зробите, я зроблю. Я зроблю і але він зробить потім в два рази більше. Повороти. Спочатку поворот, знаходження цілі, після чого ведення вогню. Контактний ворог. Головне завдання інструктора привити курсанту внутрішню мотивацію для того, щоб він розумів, що це, як це, для чого я тут, для чого це треба мені, і так далі. Розвиваємо в курсанті жагу до, до служби, жагу до виконання поставленої там задачі, будь-то звичайна, будь то бойова задача. От і таким чином ми намагаємося їх підняти на рівень вище, щоб зробити із невмотивованих людей вмотивованих. Як опанувати майбутній фах? Я професійний військовий. Я служив ще з 18 го року в цьому підрозділі. Я починав зі срочної служби. І воно зайшло, мені сподобалось. Попробував. Мені Техніка дуже зайшла, особливо танки. На даний момент я володію практично усіма видами гусеничної техніки, яка є в нашій підрозділах. Ми в початку 22-го року, ну, перша танкова рота, ми зібрали, тоді ж людей мобілізували і поприходили. Ну, були такі, що знали, що таке танк, і такі, що взагалі навіть не бачили його в очі. Ми відібрали з батальйону собі мобілізований, хто знав, хто бачив, хто служив, хоча б хоч трохи мали розуміння. Я служив ще за часів Радянського Союзу, бо такі роки я ще, ще 88 90 Підрозділ я з 22-го року. Перед тим, як попасти сюди, дві неділі у нас проходило навчання на полігоні зі стрільбами, з усіма, з ночними. Кому я як командир проходить так ще і на місці навідника, і на місці механіка. Пройшли підготовку на полігоні, пристріляли техніку і поїхали зразу працювати. Служба відрізнялася до війни набагато. Зараз прийшли багато новоприбулих мобілізованих і контрактних, контрактної служби хлопці, то проблема в тому, що війна, яка була у му році, і зараз вона відрізняється. Є? Є. Те, що ми воювали на початку війни і зараз, треба вже, ти дивишся на свій бойовий досвід, зрівнюєш те, що при, зараз на фронті. Ти все, все співставляєш і питаєшся донести нову прибулим, як воно має бути, щоб вберегти їх. Це проходить навчання з, з молодим поповненням. Практичні заняття. Ми стараємося, якщо комплектуємо нові екіпажі, то стараємося, щоб в екіпажі по-любому хтось був, як мінімум два чоловіка щоб вони могли підказати, вміли і знали, як себе поводити в стресових ситуаціях. Для початку, як тільки людина до нас приходить, ми Прийшли в нього може бути навіть не бути в осовки танкіста. Ми його тут місяць-два по техніці навчаємо, показуємо. Він пробує і каже, що йому подобається йому чи не подобається. Попробували вистрілити, покаталися. Як людина, і різні люди, різні враження від того самого пострілу. Мені показали танка, що є як топочка, яка робить бадабу, мене загорілися оченята і так я став навідником. Виповнилося 25 років, відсвяткував новий рік, і цього року, у 24 році, підписав контракт. Батькам я не казав до останнього моменту. Спочатку, десь місяця два, ми просто так були в підрозділі, знайомилися з усіма з технікою, дивилися. Потім нас на 30 днів відправляють. Там ми вже безпосередньо проходимо навчання на танка-72. Багато хто в нас один із кращих підрозділів рахується в бригаді, то багато хто через знайомих просто питається сюди попасти. Тому що знаю, що підрозділ дійсно один із бойових кращих, і в нас в підрозділі завжди мотивація і бажання працювати є і можливість тим більше, що командири дають. Ми їх на навчаємо. Самі тут проходять туди навчання в нас спочатку. Провіраємо інші слабкі місця, які в них слабкі місця є. Спочатку тут на техніці, тут прямо на місці. Розсідаємо ну, ковтанку самі для себе. ми. І зв'язок перепровіряємо між собою. І так, свої дії ми може щось бути, якийсь форс-мажор. Всередньо що працює. Постійно. На зв'язкові між один з одним, так як санковий шум, постійно має бути комунікація, щоб ми могли ефективно виконувати бойове завдання, десь поправити один одного десь якісь поради або ще щось таке. Це має бути обов'язково. БК загрузили. Гармату вчора почистили, квінзатвора перевірили. Так, Акумулятори зарядили. Провізію поставили. Ну, в принципі, до виконання готові на 100%. Майже в кожній другій сім'ї війна торкнулася як нерозрухою, так і втратою. Зараз молоде поповнення в 22-му, в 23-х роках, багато ще хто не розумів, що воно може прийти до їхньої хати. Зараз згадуючи на, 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 на даний час. То хлопці дивляться, що ну я би не хотів би, щоб до мене до хати прийшли. Тому краще піти самому, виконати свою роботу, своє завдання і прийти додому героєм для всієї сім'ї. Для чого? Для перемоги, тільки для того. А так ховатися десь там і кричати, коли ти війна закінчиться, то це не для нас. В нас ці хлопці мотивовані, укомплектовані, рад, радо відносяться до військової служби і взагалі тільки за роботу. Як українських військових готують за кордоном. До навчання наших захисників долучилися коаліції з понад 30 країн світу. Основні напрямки підготовки включають базову загальновійськову підготовку без АВП. Навчання роботи з іноземною технікою та озброєнням. Підготовку фахівців за рідкісними військовими спеціальностями. Формування сучасних командирів, лідерів і інструкторів із тактик. Колективне тренування підрозділів та штабів для ефективного управління. Однією з ключових програм навчання українських армійців є операція інтерфлекс, яку велика Британія розпочала в червні 2022 року. У її межах наших військових навчають на території Британії за участю партнерів із Нової Зеландії, Канади, Швеції, Австралії, Данії, Фінляндії, Норвегії, Литви та Нідерландів. Дивіться у наступному випуску спецпроекту Полігон. Навчають нас, як зайти в окоп, штурм окопа, оборона окопа. Пересуваємося скритно, панове! Стріляємо з всього, що у нас є в бригаді. Дохмат пішов! Пішов, пішов! Просто піхаєш, піхаєш на купу. Холодна голова рятує не тільки тебе, але ще й військовослужбовців, яких ти маєш рятувати. Ще раз, норма дихання. Що, ровно все можливе для солдата, для того, щоб він в бойових умовах, скажімо так, виконав завдання, лишився живий і повернувся назад під розділ.